Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора Дональд Трамп прибув до Саудівської Аравії, розпочавши свій тур трьома країнами Перської затоки. Того ж дня Білий дім оголосив про угоди з Саудівською Аравією на 600 мільярдів доларів в сфері оборони і штучного інтелекту. Трамп назвав ці угоди історичними для безпеки і процвітання Сполучених Штатів Америки. Я розповім вам, що вони означають, які перспективи відкривають і чим вони є уроком для нашої країни. А ви, будь ласка, підпишіться поки на мій канал і прокоментуйте в процесі перегляду, що ви про це думаєте. Трамп поїхав до Ер-Ріяду і виступив там в переповненій залі, де серед гостей були найвпливовіші бізнесмени штатів, включаючи Ілона Маска, найбагатшу людину світу, да, і олігарха номер один, про якого я вам розповідав, Стіва Шварцмана з Blackstone, Дженсена Хуанга з Nvidia, абсолютно геніального підприємця, я записував про нього також ефіри. І президент США похвалив Саудівську Аравію і лідера країни кронпринца Мухаммеда бін Салмана. Трамп сказав, він неймовірна людина, я знаю його давно, таких як він, інших просто немає. Трамп назвав відносини США і Саудівської Аравії фундаментом безпеки і добробуту. Сьогодні ми зміцнюємо цей зв'язок, робимо його ближчим, потужнішим, ніж будь-коли, сказав Трамп. Він прагне укласти угоди на понад трильйон доларів під час цього туру, який також буде охоплювати Катар, Об'єднані Арабські Емірати. Білий дім оголосив про угоди, які охоплюють оборону та штучний інтелект вже за оцей день. Ну, ще зверніть увагу на те, що президент взяв з собою топ-підприємців, таких як Ілон Маск. Це дуже гарна практика і це дуже повчальний урок, тому що дуже часто президенти України соромились брати з собою бізнес-делегації, не кажучи вже про прем'єр-міністрів. Да? У нас є така якби хибна думка, що це, мовляв, лобіювання, це погано, це, ну як це може там голова уряду чи голова держави просувати певний бізнес, це ж ділові поїздки, дипломатичні і так далі. Але що є важливішим за те, щоб розвивати економіку країни, робити її більш технологічною, посилювати її? А для цього потрібно підтримувати бізнес, причому великий бізнес своєї країни. Треба робити його більш технологічним, більш розвинутим, більш чемпіонським і просувати його, лобіювати на інших ринках. Тому це прям такий чіткий урок для нашої країни на майбутнє. Повертаючись до візиту Трампу, Саудівська Аравія зобов'язалася інвестувати 600 мільярдів доларів, що забезпечить економічні зв'язки на покоління наперед. Кронпринц Мухаммед бін Салман пообіцяв збільшити цю суму навіть до цілого трильйону доларів в найближчі місяці. Саудівська Аравія уклала угоду на 142 мільярди доларів з понад дюжиною американських оборонних компаній. Недарма президент Трамп бере з собою підприємців в такі візити. Це включає і сучасне озброєння, і космічні технології, і протиракетну оборону, модернізацію сухопутних сил, морську та прикордонну безпеку, а також оновлення систем зв'язку. Саудівська Аравія, до речі, є одним з ключових найбільших покупців американської зброї, придбавши обладнання на 110 мільярдів доларів з 2017 року, за даними Держдепу. Саудівська державна компанія Humane, створена кілька днів тому, в понеділок, і, до речі, очолювана Мухаммедом бін Салманом особисто, інвестує в інфраструктуру штучного інтелекту. Humane, що належить суверенному фонду Public Investment Fund, PIF так званий, який має під управлінням 940 мільярдів доларів, замовила сотні тисяч передових чіпів NVIDIA для будівництва центрів штучного інтелекту в Саудівській Аравії протягом 5 років. Це одне з найбільших замовлень таких от чіпів штучного інтелекту. Перша фаза передбачає розгортання 18 тисяч серверів NVIDIA Blackwell. Я розповідав вам про цей суперкрутий процесор. З огляду на ціну одного чіпа NVIDIA, це 30-40 тисяч доларів, інвестиція сягне кількох мільярдів доларів. Компанія AMD, конкурент NVIDIA, інвестує до 10 мільярдів доларів у власну інфраструктуру штучного інтелекту в Саудівській Аравії. Amazon виділяє 5 мільярдів доларів на центри обробки даних. Ці угоди підкреслюють амбіції Саудівської Аравії стати глобальним таким центром штучного інтелекту згідно з планом Vision 2030, який передбачає трильйон доларів інвестицій в технології до 2030 року. Вони також підтримують, по суті, і мету компанії NVIDIA створити суверенну інфраструктуру штучного інтелекту по всьому світу. Саудівська компанія DataVolt планує вкласти 20 мільярдів доларів в центри штучного інтелекту, ну це обробка даних, всі дата-центри і енергетична інфраструктура в США. Це частина стратегії суверенного фонду країни диверсифікувати економіку Саудівської Аравії, яка все ще критично залежить від нафти, да, на 40%. Ну тільки на відміну від багатьох інших країн, Саудівська Аравія усвідомлює, що це велика проблема, що сировинна країна не має великої перспективи. Навіть якщо ти сьогодні заробляєш великі гроші для того, щоб мати перспективу, вплив, процвітання, велике майбутнє, ти маєш бути виробничою та інноваційною країною. Я розповідав вам про це. Це абсолютно очевидні прописні істини, які, на жаль, доходять далеко не до всіх і далеко не одразу. Угоди, які уклав бізнес в присутності Трампа, викликали зростання акцій технологічних компаній. Акції NVIDIA зросли на 5%, AMD майже на 4%, Amazon майже на 2% у вівторок. Ринкова капіталізація NVIDIA сягнула 3,1 трильйона доларів. І це завдяки попиту на оці чіпи штучного інтелекту. Саудівські інвестиції – це великий поштовх для технологічного сектору США, зазначив аналітик з Морган Стенлі. В Ер-Ріяді був справді зірковий склад. Так стали зірки, <laughs> да? Що візит Трампа збігся з інвестиційним форумом в Ер-Ріяді. Серед учасників Ілон Маск, Сем Альтман з OpenAI, Ларі Фінк з BlackRock, Джей Фрейзер з Citigroup. І ці лідери прагнуть залучити капітал від саудівського цього суверенного фонду, одного з найбільших суверенних фондів світу, який управляє майже трильйоном доларів. Ці країни, включаючи Саудівську Аравію, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, вони мають фонди на понад 3 мільйони доларів разом. І це дуже великі гроші, які цікаві американській хай-тек індустрії. Трамп, до речі, скасував обмеження адміністрації Байдена на продаж потужних мікрочіпів для штучного інтелекту до Саудівської Аравії. Це правило Байдена, введене у 2023 році, обмежувало експорт до 40 країн, включаючи Індію, Сінгапур, Емірати, через побоювання щодо безпеки. Але Трамп відкриває для Саудівської Аравії доступ до технологій США цілеспрямовано, свідомо, і цим він зміцнює це партнерство. Угоди зміцнюють зв'язки між США і Саудівською Аравією. Для США це означає нові робочі місця, адже оборонні контракти підтримують понад 50 тисяч робочих місць за оцінками Американської ради торгівлі. Для Саудівської Аравії це крок для диверсифікації економіки, для лідерства в штучному інтелекті і посилення власної обороноздатності. Кронпринц Мухаммед бін Салман прагне зробити Саудівську Аравію технологічним хабом, конкуруючи навіть з Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Якими будуть наступні кроки? Трамп продовжить свій тур в Катарі та Об'єднаних Арабських Еміратах, прагнучи угод на трильйон доларів. Я, до речі, розповідав вам, що роблять Об'єднані Арабські Емірати в штучному інтелекті. Неймовірної просто амбітності ініціативи. Так от, ці країни є ключовими покупцями американської зброї і ключовими інвесторами в технології. Це початок нової ери для США та Перської затоки, сказав Трамп в Ер-Ріяді. Угоди з Саудівською Аравією можуть стати моделлю для майбутніх партнерств, і їх успіх є дуже чутливим маркером успіху економічної стратегії Дональда Трампа, про яку я вам розповідав. Насправді я читав півторагодинну велику лекцію про нову економічну стратегію адміністрації Дональда Трампа, про те, що і навіщо вони збираються робити. Цю лекцію я давав в Українському глобальному факультеті. Це проєкт, який реалізується Академією КМЕФ за підтримки уряду Нідерландів та фінтех-компанії Activities. Я раджу вам подивитись це відео, тому що воно дає контекст і розуміння, що і навіщо роблять Штати, хоча на перший погляд це виглядає достатньо неочевидним. Тож, Подивимося практичні результати цього візиту Дональда Трампа. Уроки для нас. Перше, ставка на власний бізнес, на великий бізнес. Друге, ставка на високі технології і на максимальну технологізацію своєї економіки. Ставка третя і урок третій – це партнерство, це налагодження таких партнерств з іншими країнами, коли кожен знаходить те, що йому вигідно. Об'єднаним Арабським Еміратам, наприклад, чи тому ж Катару, чи тій же Саудівській Аравії потрібна безпека і американська зброя. Але в них є дешева нафта, і вони готові її продавати. А Штатам вигідна ця дешева нафта, хоча вони мають багато своєї. Натомість Штати дозволяють цим країнам інвестувати в їх економіки, в їх акції, в їх облігації, боргові цінні папери. І це він-він, тому що одні знаходять безпеку і диверсифікацію, а інші знаходять додаткове фінансування, додатковий попит на свої високі технології і додаткові важелі впливу на міжнародній арені. Ось як це працює. Ну, звісно, що це не вичерпний перелік уроків, ви можете продовжити його в коментарях, поділитись вашими думками. А я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.